Давайте далі підемо і про таке поговоримо.
Там компанії США з усіх іноземних бізнес-структур залишаються найбільшими платниками податків в Україні агресорці Росії. Про це пише Newsweek. Позаторік путінському режиму американські фірми сплатили один цілих дві десятих мільярди доларів податків на прибуток. В трійці найбільших за сумами платників це тютюнова компанія Philip Morris International, виробник напоїв PepsiCo, виробник солодощів Mars. За підрахунками Київської школи економіки, в Росії залишається працювати понад триста американських компаній.
Тим часом державний борг України досяг рекордних дев'яноста двох відсотків В В П або ж семи трильйонів гривень. Таку оцінку наводить аналітичний відділ Forbes Ukraine. Відомо, що це сукупний держборг, що, крім прямої заборгованості України, також включає борги, гарантовані державою. Серед причин такого зростання значні зовнішні та внутрішні запозичення, потрібні для фінансування бюджету воєнного часу і послаблення курсу гривні щодо провідних валют світу, яке збільшує гривневий масштаб боргів у іноземній валюті. До слова, минулого року держборг був на півтори трильйона меншим і складав п'ять з половиною трильйонів гривень.
Ну і уряд України виділив ще п'ять мільярдів гривень із резервів задля виплати так званої тисячі Володимира Зеленського. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він наголосив, таким чином усі заявки українців на допомогу будуть виконані.
А навіщо, власне кажучи, був цей проект із тисячею гривень від Зеленського, якщо він не має економічного ефекту впливу та для пожвавлення економіки, то це, як багато хто із політологів оцінює, власне, передвиборчий проект, чи як?
Ну, на жаль, чи на щастя, ну, на жаль, скоріше, в, в, в арсеналі тих заходів, які може зробити влада зараз, от прямо допомоги, допомоги українцям, ну, от практично нічого нема. Просто нема. Кардинально змінити суд, ну, беремо там, наступні вибори будуть восени двадцять п'ятого року, наприклад, так? Ну, раніше я взагалі слабо уявляю собі і в двадцять п'ятому році, але раніше, ну, це просто якісь екстраординарні якісь заходи треба вчинити, щоб провести там в травні місяці. Так ось, от залишається там практично рік. Побороти корупцію не вийде, ну просто <laughs> зрозуміло, так? Та перемога, яка артикулювалася протягом останніх трьох років з, зі сторони влади, вона теж неможлива, це ми теж чудово розуміємо, так? Що ще? Ну, ну, все, так би мовити, так. І треба, от, ну, як це називають, старий спосіб, ефективний, нібито вертольотні ці гроші просто розкидувати без всім. І багатим, і бідним, і середнім, і всім, так би мовити. А там, де ви подивимось, ну, можливо, люди це оцінять. Я не знаю, розумієте, важко. Ми працюємо зараз з такою соціологією. Е, важкою, скажімо так. Дуже важко оцінити, в принципі, наскільки люди е, правдиво відповідають, наскільки вони відповідають під впливом обставин просто. Да, там, ну, людина побачила, вчора там врізався шахед, чи там ракета прилетіла в сусідній двір, як вона реагує взагалі на питання щодо того, що вам дали тисячу гривень. От, ну, як, як людина реагує. Тому це ми побачимо через певний час, у них же ціла програма на це є. В них в наступному місяці вони збільшують платню вчителям, потім ще більше збільшать платню вчителям, здається, в вересні наступного цього року. Так? Потім вони там збираються збільшувати платню лікарям. Це все такі бюджетні речі.
Такі технології були дієвими в Україні?
Що-що?
Такі технології були дієвими в Україні? Ну, тобто це такий оновлений варіант гречки, я так розумію.
Ну це щоб мінімум отримати, як мінімум, ну слухайте, розумієте, в кожної влади в Україні завжди був запас такий, це бюджетники, силовики, правоохоронні органи, силовики, це.
Адмінресурси.
Да, це люди, які залежні від держави, так чи інакше, і вони лояльність зберігають і під час виборів здебільшого. Ну, так вважалося, да, що десь п'ятнадцять відсотків завжди є. А це один раз зламав Ющенка, із якого <laughs> менше проголосувало. А, а в принципі воно завжди діяло. Так от, для того, щоб хоча б це було на цю основу а, на, на, накручувати всіх інших виборців, так, ну треба хоч цю підтримувати, щоб хоча б бюджетники розуміли, що держава за них турбується, держава щось їм хоче запропонувати. Бо, звичайно, що середньому класу, який так, у нас не такі вже великі, там, чи іншим категоріям людей, ну, ця тисяча гривень, вона, звичайно, може там щось просто символічно означати, але це не вирішує кардинальну проблему. Про економіку це взагалі не питання про економіку. Ми зараз знаходимося в такій ситуації економічній. Ну, як можна оцінювати вплив тисячі гривень українців, якщо в нас половина економіки живе, ну, тобто половина бюджету – це спонсорські гроші. Ну, як ми можемо визначити? От, от, давайте краще так, а що буде з Україною, коли ці гроші перестануть давати? І тоді подивимось.
Нескладно уявити, Олексій.
Ну, приблизно можна уявити собі, так?
Можна, да.
А, тому це, як, це, звичайно, для економіки не має жодного значення, але для, для людей, знову ж таки, повторюсь, ну, слова, розумієте, кожен день відео, кожен день звернення, воно набридає навіть найбільш переконливим прихильникам нинішньої влади. Так? Потрібні якісь дії. Дій нема. Нас очікує, я просто жахом уявляю декілька ситуацій, які нас очікують в майбутньому. Це ситуація, коли Зеленський виходить і каже, що ну, Іншого варіанту нема. Про територію ми забуваємо. Гарантії безпеки – це добра воля західного, західних країн, які будуть, чи будуть постачати нам зброю, чи не будуть постачати. Ну як можна їх, от як можна, якщо ти знаходишся з ними в оборонному блоці, як їх змусити нам допомагати завжди, постійно і тому подібне, так? І ось такі, а, а, а іншого варіанту в нас нема. Чи другий варіант, коли не виходить нікуди, і населення розуміє, що е, всі ці надії, які переконані навіть ті люди, які кажуть, що вони в це не вірять, але десь по... це нормальна психологічна ситуація, коли люди хочуть все ж таки, люди втомилися, так ми до ефіру про це говорили, люди втомилися, люди, людям важко.
Так.
І це мова не йде не тільки, звичайно, про людей, які на фронті знаходяться. Це, це вони категорія найбільш, мабуть, стомлених в, не тільки на Україні, а на планеті, так мовити, нашій. Але й люди, які навіть не, не стикаються нічим, які живуть там в Західній Україні, в Закарпатській області чи там інше. Ну, звичайно, що є певні обмеження, але я постійно чую. От люди, люди, які не пам'ятають Радянського Союзу, які ніколи не бачили, окрім Європи, там деяких європейських країн, ну, велика частина українців їздила вже, як мінімум, в Польщу, так? Для них вони от, коли я чую, що вони порівнюють Україну нинішню з ка ен де ер чи з якоюсь диктатурою, вони просто не розуміють, про що вони говорять, в принципі, апріорі. Але це таки поширено. От з ким не починаєш спілкуватися, всі аргументи закінчуються на одному. Ну, я вам кажу про молодше там покоління. Відкрити кордони і тоді спілкуйся зі мною, там, з тобою, скільки хочеш, так? Mm. І розповідай про патріотизм, про те, що росіяни змусять вас воювати і все таке інше. Відкрий, відкрий кордони і подивимось. І все. І, і це, і це, це, і коли люди зрозуміють через два-три місяці, що кордони не відкриваються, війна продовжується, і невідомо взагалі, як далі все буде, отут тут, я боюся, може наступити певний психологічний перелом, так би мовити, в, серйозний в психології українців.
Єдине, що я думаю, що не буде звучати пояснення про те, що от не можемо вернути і так далі, навпаки. Нам скажуть, ну ми відбилися, ми вижили, ми молодці, тепер проводимо вибори, ну і так далі. Тобто якось так, з позитивної, так би мовити, риторики будуть виходити.
Ну, я, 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 я хочу вірити, хочу вірити, що вони все ж таки зрозуміють, що якщо кампанія буде так, як вона виглядає зараз по соціологічному опитуванню, наприклад, Залужний буде приймати в ній участь, якщо Зеленський займе позицію, що ми все виграли і все чудово і так далі, боюсь, що він навіть другу місію не займе просто на виборах.
Але
Йому потрібно буде серйозно подивитися в очі українцям і сказати.
взагалі-то він збирався на один раз іти, і добре було би, щоб виконував свої передвиборчі обіцянки.
Це доволі оптимістично, звісно, звучало відносно усвідомлення Центральною Європою захисту з боку України, але тим не менш ми бачимо там, як депутати словацькі дружно і там їдуть до Путіна, як там, але ну частина та і представ, і власне прем'єр уже там побував, і з Угорщини так само така ж ситуація.
Ну, не всі, але частина. Да.
Щодо Польщі ситуація, скажімо так, інша, але там же вибори на носі, і те, що спекуляції різними політичними і історичними темами будуть, ну це вже очевидно, вже намагання є погасити та випереджаючи це навіть, навіть шляхом якихось власних інтересів, наскільки я бачу. Але тим не менш, я боюся, що може бути не, не так оптимістично найближчим часом.
Ну, <clears throat> зрозуміло, що це якась певна концепція, яка існує в Польщі, в Центральній Європі, щодо Німеччини, історично так, хоча, знову ж таки, відкидати, чи змогла би Польща в дев'яностих роках, в тому числі без допомоги інвестицій, там, економіки німецької, стати тим, ким вони стали зараз, так, це питання. Давайте, таке враження виглядає, що нібито не було якогось періоду практично п'ятдесят років совєтської Польщі, і що це, як то мовити, протистояння Німеччини Польщі з тридцять дев'ятого року залишилось. Звичайно, ну, розумієте, це, це дуже, дуже багатьом людям і в Україні, і в світі, а з приходом Трампа це взагалі стане таке, хочеться вірити в конспірологічні версії. Це дуже просто. Коли ти все... Людина хоче розуміти, хоче пояснення, так? І ж бажано, чим простіше, там сіонські мудреці, там ще хтось, так? Ось тут такі змова німецьких а, промисловців, яка існує ще з Веймарської республіки, які думають, як би, так мовити, витиснути Америку з європейського ринку, дружити. І це бізнес-інтереси. Ф Р Г мала з шістдесят п'ятого року чудові фінансові контакти і енергетичні з Радянським Союзом. Росія просто їх продовжила. Так? Те, що Німеччина а, з допомогою російських, з російського газу здешевлювала свою продукцію, це теж зрозуміло. Що там була корупційна складова, це абсолютно зрозуміло. Це абсолютно зрозуміло, так? Так само, як американці, ну, це ми бачимо по літературі, по кінематографу, що американські стосунки з Іраном, з Іраком, Саудівською Аравією, там, де оця є нафта, де енергоресурси, також побудована на лобізмі, на корупції, на багато чого іншого. Це сучасний світ такий. І а, бачите, що німці хотіли здешевити свою продукцію, ну це просто...
Геополітично німці програли, ну, стратегічно, так? Вони зараз в програші знаходяться саме через те, що... Але чи це була свідома політика, дуже сумніваюся. Це була політика бізнес, usual business, так би мовити, так, нормальна. Американці купували нафту, коли було потрібно таких людей, що навіть по порівнянню з ними і Путін не виглядає там прямо таким же жахливим. І, ну, принаймні, стоїть з ними в одному ряді. І, і, і сказати, що зараз от Байден як займається, як займає позицію щодо Саудівської Аравії, що такі а, похолодшили стосунки традиційно міцні між Америкою і Саудівською Аравією, так? Ну, що Байдена якісь певні є цінності, так? Коли ти а, продаєш нафту всьому світу і при цьому замовляєш свого журналіста, якого на кусочки розрізають в твоєму в посольстві в Туреччині, ну це якось, ну, ну, м'яко кажучи, не дуже співпадає, що після цього ти приходиш, кажеш, та господи, забули, про що мова. А Трамп з таких, що буде так робити, звичайно, та хоч десять журналістів там саудівські аравійці переріжуть а, на шматочки, він там скаже, ну, ну от бачите, ну bad guys, ну bad guy, ну а що робити? Все одно ми хочемо торгувати, ми хочемо, це гроші важливіші, ніж, ніж ці подробиці, там, кого кому що перерізали і тому подібне. Е, тому ми...
Make dollars great again.
Та, і, і це поки словакам, угорцям буде вигідно. Тобто треба діяти не словами, ну, типу, ми прийшли, ми такі нещасні, ми хороші, ми справедливі, і тому ви нас повинні підтримувати. Це, звичайно, діє на, на кого? На інтелектуалів, на людей, які мають критичне мислення. А для звичайних людей, ну, господи, що українцям прийшла платіжка за газ, яка вдвічі вища, так? Сказали популісти, що це через Україну. Вони вірять, що це через Україну.
Та там уже і пожежі в Лос-Анджелесі через Україну, ми чули ці новини.
Прийде... Ну так, да.
Та дякуємо.
Ну це час популістів.
Та, на жаль, дякуємо.
На жаль.
Політтехнолог Олексій Голобуцький був у цій годині.